Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 21 глава, з 12 по 19 вірш. Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що накладуть на вас руки свої і гнатимуть вас, віддаючи в синагоги і у в'язниці, і поведуть до царів і правителів за ім'я моє, і буде вам для свідчення. Отже, покладіть у серцях своїх не піклуватися наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, якій не зможуть суперечити ані противитися всі супротивники ваші. Видаватимуть же вас і батьки, і родичі, і друзі, і брати, і декого з вас умертвлять, і будуть ненавидіти вас усі за ім'я моє, але й волос із голови вашої не пропаде. В терпінні вашому здобудьте душі ваші. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.